Привіт-привіт! Сьогодні ми приїхали в місто на е, південному заході Польщі і називається воно Świeradów-Zdrój. Дуже відоме місце, звичайно, не таке популярне, наприклад, як там ten сам Карпач, або там е, Шклярська Поремба, або Закопане, яке знаходиться там е, в південній частині Польщі. Але теж дуже цікаве місто, дуже популярне. Сюди люблять приїжджати чехи, німці. Ну, йдемо, я вам все по очереді розкажу, покажу. Ну, а ви будете самі вже вирішувати, приїжджати вам сюди чи не приїжджати. Добре, йдемо, дивіться, що за місто Świeradów-Zdrój. Дивіться, насамперед, коли ви приїжджаєте до Швірадова, вас зустрічають, звичайно, якщо ви приїхали автобусом, вас зустрічає такий дуже мальовничий парк Здройовий. Дуже зелене, гарне місце таке, травичка така приємна. Везде є лавочки, урни. Все підстрижено, цвіте. І це середина літа. Дуже, дуже рано зараз нікого практично немає, ще всі сплять. Ми якраз погуляємо. І ми нікому не будемо мішати своєю камерою, і вони нам не будуть лізти в кадри. Що, йдемо по парку, потім вийдемо на таку пішохідну вулицю. По-польськи вона називає, звучить як Дептак, або Дептак, хто як каже. І походимо там, подивимося щось цікавого. По ходу я вам буду розказувати якісь цікаві історії про це місто. Добре, йдемо. Середина літа пече там в районі тридцяти-тридцяти п'яти градусів. А в Швірадові парк зелений, ніби тут все время падає. Ну, в горах так, в горах так є, що все зелене. Не так, як, наприклад, там в містах, де все повипалювало сонце, майже ніхто нічого не підливає, дощів мало. Досить швидко цей струмочок через парк тече.
Непонятно, що це, ставок чи якийсь фонтан. Цікаво. Мабуть, десь тут є написано. Треба хоча б по стежкам ходити, а не як, як хочеться по газонам. Будемо старатися ходити по стежках. Квіточки квітуть, пташечки співають, голуби щось там шукають поїсти.
На околицях парку знаходиться меморіал вдячності за незалежність і волю батьківщини. Дивіться, ще яка дуже цікава річ. В Швірадові дуже багато е, емблем жаб всяких. Магнітики теж в формі жаб. Дуже багато на стовбах жаб намальовано, тому що жаба рахується як символ Швірадова. Ну, я вам пізніше розкажу, чого так вважають вони, але там дуже цікава історія. Ну, ми, власне, вийшли на цю пішохідну вулицю Дептак. Вона виложена камінчиками, акуратненько, чистенько тут. Ну, зараз дійдемо ми ще до двох місць цікавих, я вам теж про них, як дійдемо, я вам розкажу про них. Дивіться, десь на половині цієї вулиці пішохідної ви побачите такі два е, місця, там, де можна набрати води. І що цікаво, з одної сторони для жінок, е, з цієї сторони як набираєш, то на головні болі, на мігрень, а з другої сторони набираєш для, для краси. Тобто берете дві бутилочки, набираєте, хлопці, собі водички. Потім своїх жінок будете пригощати, щоб в них, щоб вони завжди були гарні, гарні. Ну і так наші жінки і так дуже гарні, ну а так будуть ще гарніші. Щоб не алкоголь, а іменно мінеральна вода. Щоб не голова не боліла, і гарні були. Ну, а по другій стороні цієї ж самої вулиці, зараз ми ближче підійдемо. А тут такий пан стоїть в капелюшку. І тут мінеральна вода на здоров'я. Щоб, на, щоб чоловіки завжди були крепкі.
І, ну, могли дати ради жінкам гарним і без головних болей. Ну, якщо у вас якісь є проблеми або ви собі не впевнені, то з цієї сторони підходите, в другу пляшку на чоловіче здоров'я набираєте. І при тому, що з цих двох краників вода, ну, іначе смакує. Правда, вона, ну, ви можете бачити, тут дуже багато рудого, рудої, за, ну, рудо, рудого ж це залишки желіза, тому що ця вода дуже багато собі має желіза, тому такий слід руди залишається. Що, йдемо далі? Майже половину шляху ми пройшли. Зараз дійдемо до середини пішохідної вулиці. Ну і побачимо, що там. Ну і дивіться, коли ми дійшли до середини пішохідної вулиці, нас тут зустрічає парк або війська польського, або оркестри війська польського. Мабуть, більше всього, що оркестра війська польського по правій стороні буде. Тобто по стороні того пана, що в капелюшку там стояв. Дуже теж гарне зелене місце. А тут дивіться, якраз за нашими плечами той парк війська польського, а напроти нас знаходиться вілла Шарлотта. Вона, правда, знаходиться зараз в такому трохи аварійному стані, але я думаю, згодом знайдуться кошти інвестори, щоб відреставрувати цю віллу. Дуже гарна така вілла. Шкода, що в такому стані вона ще зараз знаходиться. Дивіться, напроти вілли. Цей ми ще маємо один, правда, вже не чинний, але дуже гарний краник з мінеральною водою. Але краник краником. Але нас більше цікавить фонтан. Ну, звичайно, з жабами, куди ж без жаб в Świeradові. І як розказують місцеві жителі, що якщо потерти ці всі чотири жаби, то буде у вас і кохання, і здоров'я, і щастя, і багатство. Тому ці жаби вже, бачите, спини такі в них позатирані. Всі відсюди від... їдуть додому багаті, щасливі, закохані і здорові. Не знаю, правда чи ні, але жаби дійсно дуже позатирані. Ну, за нами екватор пішохідної вулиці з, всім, з усіма визначними місцями, краниками мінеральної води, фонтанчиками, вілами. Ну і виходимо на другу половину вулиці, де тут по двох сторін знаходяться різні кафешки, магазинчики з сувенірами, ну і різні ті такі речі, які продаються переважно в містах гірської місцевості. Там сир такий продається, гірський типово. Ну і різне-різне.
Все, дивіться, по лівій стороні знаходиться типовий представник будиночка в горох. Дуже гарно, мені не знаю, чомусь вони дуже подобаються, такі будиночки з дерев'яної. Ну і дуже зелено, гарно. Люди вже появилися трошечки, там на прогулки повиходили. Ну і ми потихеньку будемо йти на готель. В наступній частині я вам покажу, в який готель ми заселилися. Сам інтер'єр готелю, екстер'єр готелю. Ну і крім того, покажу вам ще якісь місця дуже цікаві Швірадова Здроя. Ми обов'язково будем, не будемо сидіти все время на готелі, будемо ходити в музеї, в саму піяльню води підемо. Покажу вам, як вона виглядає. Там дуже цікавий такий є фонтан, який не завжди був фонтаном. Ну і по правій стороні ви побачите готель дерев'яний, дуже гарний. На жаль, це не наш, це якийсь пансіонат «Нарцис». Але приємно, мабуть, в такому мешкати. Добре, до зустрічі в наступній частині. Залишайтеся з нами. Па-па.